Друзі, всім привітики! І сьогодні день розпочинаємо із забирання посилок. Зараз я поїду, заберу посилку, мені прийшла, і покажу вам, що там. І далі йдемо сьогодні куштувати восьминога. Надіюсь, він там буде. І зараз будемо шукати нашу посилочку. Так. Зараз прийдемо додому, я вам розповім, що тут. І ось така штукенція мені прийшла. Я собі замовила ось таке для взбивання якихось коктейлів, або, ну, я брала особисто для збивання матчі. А ну, о, працює, заряджене, супер. І воно на ю ес бі. Угу. Є багато режимів, але як його вимкнути? О, ага, треба затримати. Є ще ось таке, така насадка. І заряджається від ю ес бі. Супер, ну класна штука. Слухайте, вона така дуже надійна, якась така, ну, непогана. Хоч і коштує дешево, вісімдесят, здається, тисяч. Класно. І зараз вам розповім, чому ми раніше не могли вийти. Тому що в нас сьогодні такий був день. Спочатку робота, а далі ми сіли дивитися квартири, так як ми хочемо або переїжджати, або візаран. Нам потрібно все одно ж дізнатися за квартири, житло, ось так. І ми дивилися, дивилися за комп'ютером і просто позасинали. Ой, ми проспали три години. Ну, звичайно, ми це вже робили на ліжку. Так, з комп'ютером, з тим всім ми і заснули. Прокинулися і вже п'ята вечора, ось так. Ось такий в нас сьогодні був веселий деньок. Тому зразу прокинулися, зібралися і вирішили йти вечеряти на рибу. І ще я сьогодні мала сходити на брекети і проспала все, тому що вчора ввечері відламала брекета, як їла. Сьогодні хотіла піти, але проспали все на світі. Тому, напевно, піду вже завтра. Так, ось ми підходимо до закладу. Ми вже з вами тут були. Хто дивився відео, хто пам'ятає. Ось цілі ящики пива і дивимося, що є тут за рибка. А ну. Ми, до речі, ще ось таку не куштували. Дивіться, яке в неї велике око. Yes. Так, хочемо скуштувати ската. Дивимося, чи є. Так, дивіться, тут жарять навіть ската. Ми хотіли взяти ската, але він був останній, більше його немає. Тому вирішили спробувати ось таку рибу з таким оком. Ще думали на ось цією в цяточку, але сьогодні тільки ось цю. І вона коштує триста десять тисяч. Дивіться, яке гарне око. Тут ще також є ракушки різні, ось устриці також на грилі.
Лід привезли. Ось так у відрах до пива заносять. Ось тут також є бар, теж риба. Так, ось наша черга дійшла, наша рибка. Яка гарна. Дивіться, яка кількість устриць. І йде наша риба на вогонь. Ага. Ось так вона боком. Все, устриці готові. Бачите, їх заливають якимись соусами, приправами різними. Я уявляю, як йому важко і жарко, тому що на вулиці тридцять плюс, він стоїть цілий день біля мангала. І купа людей, купа замовлень, він не відходить звідси, просто не відходить. Риба за рибою, креветка за креветкою. Важко йому. Ми вже повернулися додому і показую вам нашу вечерю. Віка вирішила піти гуляти, позвонила подругам, тому ми вдвох. Показую вам це. Мені здається, це листя хрону. Щось воно мені дуже його нагадує. Далі це ось такий зелений соус. Він дуже смачний, але дуже гострий. Ось ці кісточки від червоного перцю навіть плавають. І ось така рибка. Вона виглядає вже не так <laughs> привабливо. Ну, він так підсмажив її, ого, класно. Надіюсь, буде смачна. Ну, око в неї дуже велетенське.
Угу, вигляд серця.
Фу, не трогай його.
Ті- Зараз заберу.
Ось дивіться, яке тут гарненьке біле м'яско. До речі, воно всередині взагалі не чищене, вся з кишками. Риба називається ред снепер, дивіться, яка вона така біленька, гарна. І досить м'ясиста. І зараз будемо куштувати. Ммм. Вона така, як куряче філе. Досить така щільна, якась плотненька. Смачна. Так, що ж, сьогодні буду пити матчу, бо мені вже дуже кортить спробувати ось цю штукенцію. Не знаю, як вона правильно називається, якийсь міні-міксер, міні-вінчик. Такий маленький, дуже хочу спробувати. Тому зараз вам взагалі розповім, що таке матча. Мені здається, я вже колись вам знімала відео з матчею. Це мені віддала Інна, я його не купувала. Тут його вже досить маленько лишилось, потрібно буде купити. Це зелений подрібнений чай. Він повністю такий подрібнений в, ма-, в дрібний-дрібний порошок. Зараз вам покажу. Ось дивіться, це ось такий, такий порошок. І далі це все заливаємо молоком, але трішечки ось так.
І починаю взбивати. Ой, потрібно було повністю погрузити. Класно. Так, більшу швидкість і ще більшу. Ух! Ого! Класно! <laughs> А це в мене покупка. Тішусь, як мала дитина. <laughs> Клас. Мені здається, я цю штукенцію заберу з собою в Україні, тому що вона мені дуже подобається. І досить, слухайте, зручно, воно, знаєте, таке ніби ручка. Зразу взбив і все. І ось, дивіться, є такий маленький, така маленька насадка, можна також щось збивати. Я думаю, навіть яйця з цукром, в принципі, можна збити, тому що мощність тут непогана. Ой, мені здається, воно взагалі зараз в кружку вильється, вже вилилось. Клас. І, до речі, воно збільшилося в кількості. Зараз я його вимкну. Я ще не навчилась. Ось так. І воно, до речі, збільшилося. Я наливала набагато менше молока, ніж зараз ось в кружці. Ну, ще пару разів я навчуся і буде ідеально. Так, показую все, як є, а є ось так. Ну, що? <laughs> Воно трішки в мене порозливалось. До речі, молоко також збігло, я його лишила, пішла, воно збігло. Буває. Так, ось потрібно ще було додати молока. І зараз перемішаю. І дивіться, воно так піниться. Має бути така ось велика пінка в матчі. І зараз будемо куштувати. Тепер дегустація. Ось так виглядає. З такою пінкою. Якраз матчу потрібно збивати, тому що вона має бути ось такою пінкою. Тому що я пробувала її робити, коли мені Інна віддала, я пробувала, просто накидала матчі, залила молоком, і воно абсолютно нічого не вийшло. М, ну, я дала трішечки багато чаю, воно таке дуже термоядерне, але мені смак подобається. Це такий, знаєте, насичений зелений чай з молоком. Ну, смачно. Але якби ще сюди трішечки цукру, мені здається, було б смачніше. Воно не було б таке міцне, можливо. Воно б трішки розбавило, але цукор я давати не хочу. Хтось вже повернувся з гуляння <laughs> і грається цією штукою і не може виключити.
І пробуємо виключити.
А я догадалася, як воно виключається.
Може, так просто зажати?
Невже молодець. І так. Дегустація <laughs> Віки. Пробуй.
Дегустація Віки. Мене пробуємо.
Вікіна дегустація риби. Давай їж вже.
Смачна, тільки я з'їла гриль.
Гриль з'їла.
Ну, горілу частину, тут такі штуки, а такі чорні від гриля.
А я думала, ти гриль з'їла, так як дегустація Віки.
Що?
Риба смачна.
Ага.
Мені здається, ти тільки з гриля зняти, вона ще смачніша буде.
Ну, треба було не йти гуляти. Твої проблеми.
Ні, ну погуляла я класно.
Угу.
Зараз на морі дуже гарно. Там море дуже було спокійне і хвилі були тільки прям біля лінії пляжу.
Угу.
Дуже круто.
Дякую. Синоптик ЮА. <laughs>
<laughs> Тут а, цю штуку ви теж їли з цими чорними?
Ну та, що, ну це ж.
Ну, вони портять трошки смак.
Угу.
Дуже смачно, дев'ять з десяти.
Так? А чому дев'ять не десять? Через ці штучки <laughs> з грилю.
Да, через ці, через цей гриль.
Віка має на увазі ось це таке чорне, що, знаєте, з гриля риба була чорненька трішки. Та нічого, нормально. Воно ж нормально.
Ну, в цілому, якщо не брати оцей гриль,
Ну, вона мені дуже якась така, вона, знаєш, як куряче філе, вона така дуже простенька тобі.
вона така простенька.
А, простенька. Зрозуміло.
Ця штука класна.
Так, Віка хоче вам дещо продемонструвати. Давай.
Репортер Вікторія буде демонструвати свої чудовироби на стелі.
Вміння Віки, не дивіться, що придумала.
Такі сердечка.
Особливо на скотч в стелі. <laughs>
І на рожевій нитці. Дуже гарно виглядає. Але тут я трішки протопила, і їх треба було зробити двохсторонніми, тому що тут воно біле, коли воно повертається, не дуже гарно.
Угу.
Тут вони такі.
Угу.
Такі два види.
Красота.
З Майнкрафту.
Оце Віка в нас таке талантіще.
Ну, і там ще в мене з ФНАФу висять.
ФНАФу?
ФНАФ — це гра. Там, де мішка Фредді, і ще хтось там є.
Зараз покажемо. Презентуємо. Ось також Віка робила.
Плюс вайб. Це моя улюблена фраза, я без неї вже жити не можу.
Віка.
Це мішка Фредді, це зайчик, це Чіка. Чікан, це я.
Чіка. <laughs>
<laughs> Це я забула, це я взагалі не знаю хто.
Це ти таки малювала сама, правильно? По, це по клітинках, так.
По клітинках.
По клітинках це Віка таки. Ну талант, ну талант.
Ну, плюс вайб.
І що ж, на цих Вікіних талантах будемо <laughs> завершувати сьогоднішнє відео. Зустрінемося з вами завтра у новому дні і у новому влозі. Сьогодні також відео вийшло в мене дуже коротенько, тому що цілий день ми проспали. Але нічого, в принципі, багато чого не встигла зробити, те, що планувала сьогодні, але зато виспалася. Ось так. Тому зустрінемося з вами завтра у новому дні, у новому влозі. Всім пока-пока!
Пока-пока.